Всім привіт! Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу показати невеличкий обзор, бистро пробігтись по сортам черешні, показати вам. Це один з рядків невеличких, де в мене колекція невеличка черешні. Є і в інших містах, але я хочу, тут якраз вони достигають, я хочу показати. Ось сорт черешні Фіровія. Колись я показував його на обзорі. Італіянський сорт. Рання черешня, дуже смачна. В Італії він називається червоне золото. Біла м'якоть, солодкий. Угу. Смачний. Цукру більше, кислотності менше. Дерева кожен рік з урожаєм. Ось дерево Sweet Fruitful, воно вже відійшло. А ось мені сорт ще подобається американський P S сімдесят шість триста шістдесят один. Номерний сорт. Ось така черешня, вона ще дохода, ще зелена. Технічної зрілості, ще й повисіти треба. Ось сорт черешні Вера. Теж моя улюблениця. Дуже шикарні плоди, вона вже давно поспіла. Крупні. Така м'якоть. Кислувата, солодка, ароматна така. Два дерева. Загружена непогано. Чорні плоди вже. Ось сорт Стакато, ще зелений. А ось сорт Селеста. Дуже ніжні плоди в неї. Загрузка, подивіться, яка рясна така. Врожайна черешня, вон такі гілки всі. Ніжна м'якоть і хрустка така. На зубах взривається. Смачна. Це теж сорт Селеста. Дерева компактні, не дуже високі. І ось сорт Заліпиш обліпіха Світхарт. Ще зелений, але він мега загружений. Він в цьому році не буде крупний, мілкий, але загружений капітально.
Просто загружений і перегружений. Він завжди так заліпляється. Це промисловий сорт. Не дуже крупні ягоди, але він для ринку зроблений. По смаку він середній, для ринку піде. Надврожайний. Всіх, кого цікавлять черенки даних сортів або інших, звертайтесь. Місто Кривий Ріг, персиковий сад. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.